Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається кримінальне провадження по обвинуваченню Гоцка Григорія Юрійовича. Назвіть суду своє прізвище, ім'я по батькові.
Лыськов Григорий Юрьевич.
Коли де народилися?
двадцать первое ноль четвёртого восемьдесят седьмого, город Умань, Черкасская область.
Де ви проживаєте?
Прописан село Котенки, улица Вишневая, шестьдесят семь.
Де ви зареєстровані? Котенки зареєстрований, а фактично проживаєте де?
Да. Фактически работал город Сумы, проживал с сестрой.
Яким чином ви підписали протокол огляду місця події?
Ну, где-то почти месяц прошел.
А з якої підстави це прийшли і почали шукати? Ви можете щось
А я откуда ж я знаю? Мене позвали побудь понятою. Я прийшла і стояла, дивилась, постояла, посиділа.
Запитань, клопотань нема, тому що дійсно тут реформування, неділю ще назад деякі працівники не знали, де вони будуть працювати, що як воно це відбувалося все дуже стрімко. От, і буквально рішення прийнято, що я буду в цій групі зовсім недавно, тому я думаю, що питання, можливо, будуть після ознайомлення мене детальніше з матеріалами провадження.
Кримінальне провадження буде відкладатися.
Буде відкладено. На сьогоднішній день у нас було досить важливе судове засідання, на якому практично сторона захисту забила серйозні, скажімо так, зауваження до доказових матеріалів до судового розслід... до судового розслід... до судового розслідування. В чому полягає, в чому полягає? Те, що ряд доказів є недопустимими з точки зору кримінального процесуального. Ми поставили за собі за мету допитати осіб, які були долучені до цих дій і які з необізнаністю права їм не було відомо, як мають ці слідчі дії проводити. Тому вони на сьогоднішній день в результаті допиту підтвердили, що захист стоїть на вірній позиції, що ряд основоположних доказових матеріалів є недопустимими з точки зору кримінального процесуального закону. В даному провадженні, на даному провадженні кваліфікація за частиною другої статті сто п'ятнадцять, коли всі свідки кажуть, що людина залишалася живою на момент, є досить передчасним і необґрунтованим.